Цієї неділі відзначають Міжнародний день матері. У центрі Миколайчука зібрали матусь Буковини та тих, які були змушені через російську агресію залишити свої рідні міста. Надія Горішна – мати чотирьох синів. Один із них з початку повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю і почав захищати нашу державу. Додає, що складнощів із вихованням своїх синів немає і пишається кожним із них.
У мене син на війні, я його усиновила, мені було взагалі 16 років, зараз мені 32. І я про це не думала. Зараз <laughs> я щаслива дуже.
Наталія Фрунзе каже, горда за кожну із цих матерів.
Жінка, мати, вона на сьогоднішній день і волонтерка, і захисниця, і чекає свого сина і дочку з війни. І, на жаль, дуже багато матерів сьогодні в цей день, в це свято зустрічають сльозами на очах.
Аби подякувати кожній жінці, яка віддає увесь свій час дітям, тут влаштували концерт.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса.
Без вражень та подарунків нікого не залишили. Емоційні виступи артистів та декламація щемливих віршів розчулили усіх присутніх.
Коли біля тебе сиджу.
Ще розповідає Наталя Фрунзе, тут виставили на перегляд експозицію із інноваційних картин 25 міст нашої країни, 25 цікавих робіт.
До речі, це штучний інтелект так зобразив, показав кожне місто в образі жінок. І тут є і Чернівці, 25 міст України. І це неймовірна така експозиція, такі картини. І ми вирішили зробити саме сьогодні виставку.
Команда С4 приєднується до усіх теплих і щирих слів, які ми, діти своїх матерів, точно скажемо їм у цей святковий день. Роман Олійник, Євген Пасайлюк, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.